Голландці підвищать якість надання допомоги соціально незахищеним львів'янам. До міста завітала робоча група з Нідерландів, яка займається питаннями соцзахисту. Іноземні гості приїхали у межах реалізації міжнародного проекту «Єдиний центр обслуговування громадян у сфері соціального захисту». Мова йде про співпрацю муніципалітету нідерландського міста Делфт з Львівською міськрадою. Наші спеціалісти надають більше 20 видів послуг. Голландці поділилися своїм досвідом, аби спростити їм роботу. Більше про це Вікторія Терзилова.
До чого техніка дійшла? Голландці приїхали, аби навчити львів'ян працювати віртуально. Кажуть, у них на батьківщині паперову бюрократію і черги за соцдопомогою інтернет знищив як поняття. У Нідерландах тепер не витрачають часу на походеньки. Будь-який документ в управлінні соціального захисту отримують через всесвітню мережу, доступ до якої 24 години на добу. На втілення системи у життя у місті Делфт витратили 5 років. Львову, запевняють, знадобиться ще менше часу, адже не доведеться вчитись на власних помилках.
Звичайно, у процесі ми робили помилки. Завдяки нашому досвіду у Львові їх вдасться уникнути. Ми стикалися із тим, що державним установам важко обмінюватись базами даних. У Львові та ж сама проблема.
Для початку голландці вчитимуть працювати в інтернеті Франківський і Галицький районні відділи соціального захисту. Проте у втіленні системи є багато «але». На заваді стоїть кількість і вік користувачів інтернет, а також українське законодавство. Реалізувати проект в межах одного міста нереально. Він передбачає тільки загальнодержавний рівень. Таким чином, з усіх можливих послуг в інтернеті львів'яни наразі зможуть лише отримати інформацію.
Зараз ми прописали усі послуги, вони є в електронному варіанті. Є створений інтернет-сайт управління соціального захисту, в якому буде максимальна кількість інформації про існуючі послуги. І також ми хочемо випустити інформаційні буклети про надання цих послуг, обговорюємо можливість створення так званого кол-центру.
Утім, це лише частина програми. Наступний крок – створення потужної бази даних львів'ян та їх потреб. Кінцева ж ціль – єдиний центр обслуговування мешканців, де прийматимуть усі звернення і звідки їх відправлятимуть до спеціалістів. Вікторія Терзилова, Юрій Матьора, Вісник.